Заборонена в Україні проросійська партія О П З Ж, про яку я щойно згадував, намагається знову зібратись під назвою "Відновлення України" і запрошує в команду нардепів-вигнанців з інших фракцій. До неї вже приєднались нардеп Євгеній, Ш- він так просить себе називати, не Євген, Євгеній Шевченко, якого раніше виключили зі "Слуги народу". І, як повідомляє народний обранець від "Голосу" Ярослав Железняк, про це було оголошено на засіданні парламенту. Нагадаю, що в травні дві тисячі двадцять першого року цього Шевченка виключили зі "Слуги народу" за систематичні висловлювання і дії, що розходяться з політикою президента. Ну а також вчора Верховна Рада підтримала дострокове припинення повноважень позафракційного депутата Дмитра Шенцева, який е, перед тим написав заяву про складання повноважень. Він теж е, належав колись до партії О П З Ж, і тепер в парламенті залишились, залишиться чотириста вісімнадцять депутатів, хоча її конституційний склад складає чотириста п'ятдесят нардепів.